Вітаю вас, шановні телеглядачі! Як завжди, в цій порі програма «Погляд зблизька». Програма виходить за сприяння Тернопільського обласного відділення Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО. Шлях Тернопільщини до європейського майбутнього через програми ЮНЕСКО. п'ятого січня цього року виповнилося сімдесят п'ять років Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжу імені Олександра Барвінського. Але історія цієї педагогічної школи сягає своїм освітнім корінням значно глибше. Про це розмова з директором коледжу Романом Пахолком.
Якщо церква – це місце, на яке кажуть, місце намолене, то приміщення, в якому ми зараз знаходимося, можемо сказати таке, що навчене, якщо ширше, тут більше століття жили, жили і вчилися, а тепер вчаться діти. Це приміщення бурси Чортківської цісарсько-королівської польської гімназії. Так було, це історія, і так було до тридцять дев'ятого року. З п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорокового року це є корпус, центральний корпус, а тоді був єдиний корпус, можливо, Чортківської педагогічної школи, яка була організована рішенням Тернопільського облвиконкому. І відтоді починається наша реальна історія. Історія поступу, історія класичної учительської школи. Я можу ще сказати, е, чи ремарку, чи історичну довідку, що ще тисяча дев'ятсот дев'ятого року в Чорткові була заснована чоловіча вчительська семінарія, яка існувала повноцінно чотирьохрічний цикл навчання до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Потім було реформування, і в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вона перестала своє, е, існувати. Чотири роки нам не вистачило, що ми стали правонаступниками історії Чортківської педагогічної школи з Столітнім ювілеєм. Але я гордо кажу і від себе, як керівника, і від своїх колег-педагогів, і від фантастично талановитих студентів, молоді нашої, нашої молодої зміни, що нам сімдесят п'ять.
Із стін цього закладу вийшло багато особистостей.
Близько дванадцяти тисяч випускників, які тут навчалися, я думаю, що точно знайшли свій шлях в житті, дякуючи цим стінам, дякуючи вчителям, вчителям з великої букви, з великої літери, які їх навчали. Відносно випускників окрема тема. Але я би спершу хотів би сказати, що всі керівники, які тут були, для них, як керівник, я відвів спеціальне місце, ми їх побачимо. Кожен з них вніс свій певний вклад на певному історичному відрізку, в певних історичних умовах в розвитку цього навчального закладу. І перші керівники. До речі, перші керівники чи перший керівник, він жив в приміщенні на території, на подвір'ї, що знаходиться на подвір'ї нашого навчального закладу, а в своїм розпорядженні він мав, як транспортний засіб, мав пару коней, мав тачанку, мав пенофірмана, і так він подорожував чи пересувався, скажімо, чи по місту, чи в межах району. Кожен історичний відрізок має свої особливості, свою, свою історію, свою родзинку, але великий відтинок часу пройдено і багато доброго зроблено, навчено, створено. Я не ухилився від теми випускники, але я думаю, ми до неї повернемося, коли підійдемо до одного з стендів нашого майбутнього музею, який ми готуємо до нашого сімдесятип'ятиріччя. Ювілей як такий вже відбувся, вже здійснився, але десь О, час десь не веде до того, щоб святкувати урочисто чи урочисто ювілей. І я, як керівник, прийняв таке рішення, зібрав п'ятого січня колектив, щось їм ще розповів, можливо, що і вони не знали про історію, бо десь а, трішки глибше з певних причин і з цікавості, і ще чогось вивчають цю тему. Поговорили і домовились, що просимо і Бога, і керівників, у Бога підтримки, у керівників мудрості, щоб напруженість, що є в нашому краї і в нашій рідній Україні, трішки спала, щоб забули ми, що таке двохсотий, що таке трьохсотий. І я не йду своєю розповіддю в аспект політики, але життя зобов'язує адекватно реагувати на ці речі. І схід, і захід, і північ, і південь України – це є ми, це є Тернопільщина, це є Чортків, це є а, Чортківський педколедж, педагогічна школа, яка душевними нитками зв'язана з всією Україною. І ми через то вирішили грам перенести як такі урочини або хоча б відзначення на після Великодня, після провідної неділі. Десь ми визначилися з а, цифрою сьоме травня. І вас, і всіх, хто слухатиме, запрошую до гостинного міста Чорткова, геть в центрі міста педагогічна школа, педагогічний коледж. І попробуємо зустрітися і ще раз один другого привітати з ювілеєм, з сімдесятип'ятиріччям.
Крім навчання, студенти і викладачі вашого закладу допомагають українським воїнам.
Перше, що ми робимо, це ми вчимося. Друге, що ми робимо, це ми справді здійснюємо паралельно і разом виховний процес. Виховний процес, е, кажу про нього так, як маю вже право казати, бо з дітьми близько. Я з першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Чи це багато, чи мало, судити вам, чи телеглядачам, але е, геть переконаний, що все, що робиться і в виховному аспекті, і навчальному аспекті, має робитися щиро, має робитися правдиво, має робитися відкрито.
І воно має чи в більшій, чи в меншій мірі торкатися до душі вихованця, але воно має щиро йти від вихователя. І тоді відбудеться оцей добрий зв'язок і буде добрий результат.
Йти в ногу з життям.
Йти в ногу життям, десь один аспект лише виокремлю. Е, оцінив, побачив ситуацію, оцінив обстановку і кажу, давайте, можливо, і ми чимось, а, допомога на, раху, допомога на рахунки е, для армії. У нас було раз, ще раз було, потім інше. Тема студентства, тема забезпечення їх матеріально. У нас діти в більшості е, з, ну, щоб, щоб я не образив батьків, щоб додивитися, я думаю, з сімей середнього достатку. І в матеріальному <clears throat> грошово допомагати одно, е, я вирішив, чи звернувся так, давайте допоможемо предметно. Якщо ми діти з сіл, та й чи з міст, десь кожен має певне вдома господарство чи господарку, десь, можливо, десь, е, щоб легше було, і діти просто принесли по, скажімо, від е, дітей по дві м'ясні е, тушоночки, десь крупи, десь варення, щоб воно було густе, і я такі завдання ставив, щоб на морозі не замерзало, щоб дійшло до тої людини, що ми ще, ще, ще діти з міста могли принести чи одну, дві баночки згущеного молока на їх творчість. І надзвичайно зворушливо було бачити другий день реакції дітей на те, що відбув... на, на оці слова. Ми не мали де складати те, що діти принесли. Розумієте, надзвичайно щиро і глибоко сердечно діти, студенти на це прореагували. І е, ми створили отакий певний свій склад по допомозі. Це інакше я це я розглядаю як, я, да, як високий виховний момент.
Це теж виховний момент.
Потім, за допомогою волонтерів, ми це передали тим, хто в цьому має потребу, має необхідність. Один раз, другий раз, і десь щось вже очікуємо, що би ми ще зробили. Ми ще маємо певний і студентський фонд, і дорослий фонд. Виховно для дорослих Це, що ми теж і з викладачів, з працівників училища створили коледжу, училище, коледж, школа. Геть воно все близько, геть воно все тутешнє. А нема року, як відбулася реорганізація Чортківського обласного педагогічного училища імені Олександра Барвінського в Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж імені Олександра Барвінського. А, тема реформи освіти інша тема, але десь училища зникають, коледж є, і коледж є в Чорткові, і це надовго. Тема допомоги чи підтримки дорослих. Абсолютно щиро і поділилися своєю заробітною платнею і викладачі, і працівники. І буквально позавчора, щоб предметно це зробити, за кошти викладачів і працівників коледжу семеро наших земляків, що йшли на, в армію, на підготовку до участі, чи, дай Боже, до неучасті в АТО, були одягнуті від берців до балаклав, повністю, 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 плюс термобілизна тепла нижня, плюс спальні мішки, які витримують до мінус тридцять градусів за кошти наших працівників.
У вас навчаються діти зі Сходу.
У нас вчаться вже з вересня а, діти зі Сходу, як педагог чи як батько. Так, я, я їх спочатку зустрів як батько, потім вже як вчитель, чи як педагог, потім як керівник. Діти мають е, увагу, діти мають е, безплатне проживання в гуртожитку. Але як е, психолог робимо так, щоб їх не виділяти на фоні інших. Все для того робиться, щоб вони швидко увійшли в нашу, адаптувалися, е, привикли до нашого студентського життя і в оцьому соціумі, який називається Західна Україна, оцей наш край, а специфічний, Б, абсолютно природній для тих, хто до нас приходить чи за поміччю, чи з відкритою душею. Діти, що приходять інші, в них інший менталітет, в них інші погляди на життя, і їм потрібно певний час, щоб прижитися тут. Варіант. Ми це кажемо через іншу призму.
Будьте, живіть, вчіться, навчайтеся. Але якщо там ваша мала батьківщина, що ви мали можливість, і щоб був такий час, настав такий час вже завтра, що ви спокійно собі поїхали до ваших домівок, до ваших батьків і продовжували навчання там, де лежить ваша душа, де лежить ваше серце. Дівчатка, що звідти приїжджають, мислення в них російськомовне, от абсолютно нема ніяких проблем. Потрішки вони привикають і вже розмовляють українською, але коли хвилюються, що хочуть так десь е, з експресією щось е, висловитися, вони переходять на російську мову. Ще раз скажу, дивимося на це через ту призму, що коли на Сході спочатку ми бачили інтерв'ю наших земляків з заходу України, а тепер, чи потім і тепер все більше і більше кажуть, кажуть російською, що Україна – це моє, Україна – це моя земля. І тут тема мова чи тема погляди в нас не стоїть. Йдеться про нормальні, загальні людські цінності.
Як вдається вам налагоджувати і навчальний процес, і вирішувати різні господарські питання при сьогоднішній фінансовій скруті?
Так склалося, що є перший керівник у цьому навчальному закладі всенародно обраний. Мене обрав колектив. Скоріше призначали чи партії, чи, чи влади. Мене обрав колектив, а влада, власник, Тернопільська обласна рада затвердила. Я їм...
Це більша відповідальність, бо колектив обрав і перепитає з вас.
А варіант перший і більша відповідальність, я думаю, це по-чесному. Але відповідальність справді більша. Досвід роботи невеликий. Але досвід роботи вже є такий, що я вже щось можу казати як керівник. Так, при моєму керівництві відбулося, відбулися зміни. Можливо, не скромно, але відбулося багато змін. Розумієте? На цю посаду я йшов сімдесят п'ять процентів, якщо так можна казати, свідомо. двадцять п'ять процентів, я так бачу, це були емоції. Керівник повинен бути той, що керує. Керівник повинен бути думаючий, а не стогнучий і не плачучий. Керівник має мати гарне, зручне крісло, але в цьому кріслі він має сидіти стільки, я маю на увазі на робочому місці, скільки потрібно і не більше. Бо можна зачинити двері, розписати прийомні години, надути щоки і в цьому зручному кріслі, де тепло і затишно, сидіти. Що перше я зробив в цьому кабінеті, якщо тема про кабінет? Це ми з дружиною через вихідні дні, це от п'ятниця після обіду і субота, зробили своїми руками тут ремонт.
Потім ще, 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 ще. Це планомірна робота. Це дуже делікатна, дуже відповідальна робота, коли ти не маєш виходити за межі думок про свою роботу. Така, така реальність. І я кажу, вдячний тим, хто мене підтримує. Прізвища, імена, е, звичайно, не називаю, але є ті люди, що мене підтримують. Але ну, не для красного слівця в душі керівника повинен бути постійний неспокій. Я жодного разу не на щось не нарікав, не стонав. Чи гарний зараз бюджет, такий, як є, то є. З ним будемо працювати і будемо вишукувати можливості для того, щоб і колеги, які навколо мене, і студенти, які навколо мене, а це разом тисячний колектив, це достатньо багато, цього не відчували, що є труднощі в державі, що є труднощі в обласному бюджеті, чи їх є, чи немає. За це я не кажу.
Що ви хотіли побажати всім, хто нас сьогодні слухає? Будь ласка.
У мене справді є добрі тили. У мене є любляча кохана дружина, у мене є три сини, старшому тридцять чотири, йде тридцять п'ятий, середющому чотирнадцять, йде п'ятнадцятий, а наймолодшому йде п'ятий місяць. Це дружина Зоряна, сини Тарас, Андрійко і Матвійко. Це один тил. Другий тил – це є мої колеги, що мене оточують.
Ще й внуки вже, певно, є?
А ой, є невістка Оляна і дві внучки Марічка і Аничка.
Ну, бачите. Бачите.
Так що я вже щасливий, я ще є щасливий дідусь. Є колеги, які мене оточують. І з кожним роком прихильників того, що я роблю, що я планую, мені здається, іде ще більше, є ще більше і більше. Педагогічні колективи – це не є прості колективи в різноаспектному плані, так скажемо, різнопланово. Але люди все більше, колеги все більше і більше горнуться. Це є більше вісімсот студентів, це є отой, отой тисячний колектив, який мені і створює а. Неспокій, б. Комфорт. Я думаю, що вони дивляться і бачать, що робиться, для кого робиться. Все, що робиться, залишається тут, на цьому подвір'ї, для їх же блага. І якщо е, тому півроку у нас було бажання десь поїхати, екскурсія, Ми шукали транспорт, то, ідучи сюди, ви бачили, що прекрасний автобус наш, на якому напис Чортківський гуманітарно-педагогічний, знаходиться на сорок три місця, знаходиться на подвір'ї, і любе побажання одної чи двох груп, воно здійснюється за годину чи за три після завершення навчального процесу, сіли, організувалися і поїхали. Друге, хто кого має підтримувати? Тема перспективи нашої. Все має відбуватися зважено і високопрофесійно. Геть буквально недавно, першого липня, президент підписав указ, новий указ про вищу освіту, про який говорилося, напевно, чи два, чи три, чи чотири роки. Десь були і робота про чий е, проект, чий варіант, е, чий проект пройде, пройшло, проголосували, тішилися, вітали один другого, підписано в дійсності. Виявляється, що забули про таких, як ми. Не дописали. І вже от в мене на столі, я не підготувався, щоб показати, вже є а, не підтримані, так скажемо, президентом зміни до закону про вищу освіту з тим, що такі заклади, як ми, були, є і були в майбутньому довго, довго і довго. Бо ми якраз оця ланка між середньою школою, коли до нас, дай Боже, щоб так ще й було, діти мають право приходити на основі екзаменів. Діти в нас е, вчаться чотири роки. У нас є дуже добра, дуже гарна ступеневість і по професіях, по спеціальностях діти у вищі навчальні заклади йдуть на третій курс. І випускники наші високо цінуються серед всіх вищих навчальних закладів університетів і нашого краю, скажу взагалі. Налагоджуються в нас добрі, можливо, боюся навіть того слова, дуже добрі стосунки з Тернопільським національним педагогічним університетом імені Володимира Гнатюка по отій же ступеневості навчання. Цього року е, Тернопільський національний найкраще е, до нас повернувся обличчям в аспекті того, що Він не був від нас відвернутий, але в аспекті того, що дітям стає ще цікавіше. А діти з базовою освітою, що одержують в коледжі, можуть поступати в Тернопільський університет на базі одного екзамену, думаю, згідно правил, десь він не буде геть важкий, бо він, а, я це кажу як батько, батько тих, що поступатимуть, розумієте? І вони можуть одержувати на основі спеціальності початкова освіта інші спеціальності, аспект українська мова і література, зарубіжна література, іноземна мова. Запрошують наших студентів на інженерно-педагогічний факультет, на факультет соціальної педагогіки. У нас же відбулися тут зустрічі з професорами університету, спілкування з студентами. Зараз йде а, вирівнювання, верифікація програм і ось така добра, дружня співпраця. Співпраця не для красного слівця, як я це люблю казати, а для того, щоб спокійно відчувався батько, батьки, батько і мати, чи опікуни, чи дідусі і бабусі тих дітей, що до нас прийшли, і де вони будуть далі. Абсолютно прозоро, абсолютно добре і практичні зв'язки налагоджуються у нас.
Рамками цієї програми наша розмова про Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж імені Олександра Барвінського не закінчується, тому що тут є про що розповісти. вісімдесят процентів студентів – це сільські діти, і після закінчення навчального закладу йдуть працювати у село. А ще тут особливий дух, який надихає студентів, викладачів і навіть директора. Про це розмову у програмі «Сільський календар» уже наступного разу.